Сьогодні я маю честь, шановні присутні, представити нового голову Служби безпеки України, бойового офіцера, генерал-майора, фахову людину Василя Малюка. Від початку повномасштабного вторгнення Василь Васильович Малюк довів, що є патріотом, є професійною людиною, саме тією людиною, яка має керувати Службою безпеки нашої держави. Загалом я маю відзначити, що Служба безпеки фундаментально, динамічно, на мій погляд, змінюється, стає міцною, сучасною. Ворог знає, що ці професійні фахові люди, які знаходяться тут, не дадуть жодного шансу ворогу, і тому дуже бояться вас. Головне все це забезпечити і не втратити не тільки до кінця війни, а й після нашої перемоги, тому що випробувань буде дуже багато у нашій державі. На жаль, повинен констатувати, а, і всередині держави будуть випробування, тому що навіть зараз ви знаєте, як ви всі прекрасно знаєте, як ваші колеги і ви, як ви боретесь з колаборантами, які, не жаліючи нічого, нікого, просто дають ворогу інформацію ту чи іншу, через яку потім ми втрачаємо найкраще. Я дуже вірю, що з цими питаннями ви розберетесь, Василь Васильович, і ваші колеги. Ставлюся з великою повагою до вас, особливо до тих вас, хто забезпечує, а, забезпечує, скажімо так, відповідь ворогу на тимчасово окупованих територіях, що він знає, що якщо буде здавати людей, державу, суверенітет, відповідно за ним точно прийдуть службовці. І я за це вам вдячний, з великою повагою відношусь і хотів би вшанувати хвилиною мовчання ваших побратимів, ваших службовців, ваших колег зі Служби безпеки України, які всюди були присутні. І як на тимчасово окупованих територіях розбирались з ворогом і, на жаль, втратили своє життя, як і сьогодні в Бахмуті і в інших містах, які, які сьогодні, в яких гаряче. І тому прохання встати і вшанувати хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Наприкінці хочу сказати, а, <clears throat> я в цій будівлі на представленні голови Служби безпеки України знаходжусь другий раз, Василь Васильович. Я б не хотів би з цього приводу приїжджати третій раз. Я підтримую вас особисто і ваших колег. Бажаю всім вам здоров'я, дітям вашим, сім'ям, а нам всім перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, прошу.
Шановний пане президенте, дякую вам за довіру. Обіцяю, що ми не, від, не підведемо. І я, і весь особовий склад служби, ми розуміємо рівень відповідальності сьогодні і рівень тих задач, які перед нами стоять. Зараз Ес Бе У працює системно від проведення унікальних спецоперацій до документування воєнних злочинів Російської Федерації. Обіцяю, що в цьому напрямку ми тільки покращимося і ще більш якісно будемо виконувати відповідні поставлені задачі. Ніхто з присутніх і весь особовий склад служби не має жодного права, знаєте, щоб десь почивати на лаврах. Виключно самовдосконалення і виключно динамічний рух до перемоги. Сьогодні той час, коли ми не маємо права, знаєте, там є певна категорія тих, хто, вибачте, роками десь там здійснював своєрідну імітацію роботи. Сьогодні це справжня оперативно-бойова робота, це контрдиверсійні, антитерористичні операції. І той, хто не встиг перейнятися цим, то, вибачте, з ними ми будемо прощатися. Це мої правильні такі, я вважаю, управлінські рішення, і найближчим часом, в тому числі, ми їх будемо реалізовувати. Ми сьогодні будуємо нову сучасну модель Служби безпеки України. І напередодні реформи ми маємо показати також відповідний рівень. Особливий акцент, зрозуміло, сьогодні робиться на контррозвідці. Служба розвивається в контррозвідувальному напрямку, проте ми не зупиняємося, в тому числі в боротьбі з внутрішнім ворогом. Має бути повний контроль оперативної обстановки і своєчасне виявлення будь-яких системних загроз управлінню державою. І не тільки виявлення, а швидке оперативне втручання, реагування, документування і затримання відповідних Негідників. Пане президенте, те, що ви сказали відносно тих бойових втрат, які ми маємо, вічна слава нашим героям. Сьогодні це двадцять два співробітники, крайній з них це загинувший співробітник Це Се О А в Бахмуті. Я принагідно хочу всьому керівному складу побажати, щоб рівень всіх бойових виходів і звичайних виходів на роботу дорівнював рівню повернень до місць постійної дислокації і поверненню додому. В тому числі, користуючись нагодою, хочу нагадати наш принцип, що сьогодні реально працює керівник для служби і для підлеглих, а не підлеглі для керівника. Тому кожен керівник, він тримає булаву і веде своє військо за собою. І своїм прикладом показує, як потрібно працювати. Будь то якась інтелектуальна реалізація чи оперативно-бойова, він має вести своє військо за собою. Так працюю я, так працюють сьогодні мої заступники і так працюють присутні тут керівники. Якщо комусь щось не зрозуміло, то, вибачте, ми знайдемо інших на відповідні посади. Наш народ чекає якнайшвидшої перемоги. Я вам обіцяю, пане президенте, що і я особисто, і весь особовий склад служби, він зробить все можливе і неможливе, щоб цю перемогу якнайшвидше нам прискорити. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!